Влог «День з життя продавця на Vinted». Один день. Ми вибрали рандомний день. Ми до нього не готувались, не планували <laughs> жодної.
Це не постанова. Ще продала піджачок за 18 євро.
Купити, бачите? Так, все, ми йдемо. Що ми робимо, скільки речей ми публікуємо, що ми продали і так далі. Це все в процесі нашого дня.
Працювати, пити матчу і насолоджуватись.
О, курточку за 55 євро! Ура!
Це француженка. Вона ці окуляри купила 23 роки тому. Це найгарніше місце в нашому місті Кальпе, але наше Кальпе красиве просто зі всіх сторін.
Domkovych Project.
Усім привіт!
Усім привіт!
Вітаємо вас на каналі Domkovych Project.
Сьогодні ми максимально домашні, тому що це влог. І ми хочемо зняти влог «День з життя продавця на Vinted». Один день. Ми вибрали рандомний день. Ми до нього не готувались, не планували <laughs> жодної постановки не буде.
Це не постанова. <laughs> Це не постанова.
Це буде реальне Vinted.
Ні, не подумайте, ніхто нічого не купив такого в процесі.
Ми хочемо показувати на протязі дня від ранку до вечора, як ми проводимо свій день. Це не найважчий, не найлегший, звичайний рандомний день. Що ми робимо, скільки речей ми публікуємо, що ми продали і так далі. Це все в процесі нашого дня. Тому так, ми не знаємо, що чекати, чи сьогодні будуть суперпродажі, чи сьогодні взагалі не буде продаж.
Чи не буде зеро? Ну, так як зараз середина дня, ми плюс-мінус розуміємо, трошки вже щось продалося, але не супер день, я б так сказала.
Да. Так, це не найкращий день, точно, але вже були які від ранку продажі, то ми вже хоча б такі окей, бо бувають дні, коли є зеро. Ви не думайте, що прям кожен день ми продаємо. Ну, <laughs> майже кожен день, але є, от реально були дні, хоч один день був.
<laughs> Коли було зеро, один день, може, такий був.
Коли на всіх аккаунтах зеро, це рідкість, але а вдруг саме сьогодні би так сталося.
Але це життя, так.
Але тьфу-тьфу, слава Богу, вже є продажі, і тому ми вас запрошуємо дивитись цей день.
Так. Я хочу ще додати, що в нас насправді з Веронікою немає вихідних, у нас кожен день робочий, але наша робота максимально інтегрована в наше життя, вона не займає прям купу часу, ми можемо сидіти з друзями десь випивати бокал вина і паралельно, наприклад, підтвердити знижку або...
Або, наприклад, в мене знову планується поїздка в п'ятницю, і я можу собі поїхати кудись, де завгодно, і працювати.
Я трішки про нас розкажу.
Христя тут відправляє.
Я майже завжди на місці, в мене дитина ходить в садочок, і ми з бойфрендом майже завжди в Кальпе. Вероніка хлопець живе в Швейцарії, і Вероніка постійно туди до нього приїжджає в гості, її дуже багато часу немає тут. Але так як я завжди на місці, то я тут відправляю, вона там мені скидає все, що в неї в аккаунтах купила, і це не має проблем для нас.
І я спокійно маю час провести його з дитиною, а і Вероніка теж має час будувати своє прекрасне, ідеальне життя.
Так, і при тому я працюю, навіть коли ми їдемо в іншу країну відпочивати, я там швиденько стою в 7 ранку, швиденько запублікувала. Під час подорожі я теж можу продавати. На місці, наприклад, Христя відправить, або вже коли я повернусь, відправити. От, наприклад, ми плануємо поїздку в жовтні разом на 4-5 днів. Це максимальний термін, <laughs> скільки ми можемо разом поїхати.
Так, це максимально ми можемо разом поїхати оце на 4 дні, і щоб ми приїхали і встигли ще, поки нічого не канцеляриться, відправити.
Все відправити.
І перед тим, як ми будемо їхати, ми обов'язково все відправимо.
Да. От ми, наприклад, зранку вилітаємо, ми можемо все відправити вночі і потім прям вернутися чи в той самий день, чи наступний зранку все відправити. Там, здається, 5-7 днів, мені здається, максимальний термін, поки не скасується. І ми так можемо собі, в принципі, дозволити подорожувати. Ми так їздимо дуже часто вдвох. От. А взагалі наш шафу на відпочинок, мод, ми ставили лише один раз за життя, коли ми поїхали в Україну вдвох на 2 тижні.
На 2 тижні.
А решта ми комбінуємо. Чи коли Христя кудись поїде, я тут залишусь, і коли я їжджу, Христя тут.
Отак от запрошуємо в наш рандомний день, робочий день або день з життя.
<laughs>
Поїхали!
Добрий ранок. Ой, так, я проснулася. Христя сказала сьогодні знімати влог, тому така, як є. Так, ранок мій починається зазвичай з годування котів. І зараз я йду лягати знову в ліжко, перевіряти всі телефони робочі.
Сонечко сьогодні не вийшло, але що робити, треба прокидатись. Добрий ранок. Поки спить моя сім'я, моя дитина і мій бойфренд. Ранок – це моя улюблена частина дня, бо є дні, коли я прокидаюсь швидше, як сьогодні, і встигну зробити свій догляд, вправи на 15-20 хвилин і випити в тиші матчу. І в цей час буду публікувати на Vinted. Поїхали! Моя улюблена ранкова процедурка – це кусочок льоду, який супер освіжає. І дає шанс і шкірі, і мені прокинутись швидше.
Зараз ви побачите, як виглядає процес публікування. Після того, як я беру матчу, сідаю на терасу і починаю працювати. Публікую 2-3 речі ще до того, як прокинеться моя дитина. Завжди описую всі дефекти, роблю гарний великий опис з хештегами. Ви можете це все побачити тут на відео. Ранок. У мене зночі назбиралося багато заявок на знижки. Ранок починається з підтвердження і публікування.
Так, тепер публікуємо на наступному телефоні. У мене тут, ой, трошки незручно мені знімати і публікувати. Тут в мене така ж система, в принципі, публікування. Та-дам! Таку красу запублікувала. <laughs> Просять reservation, і я їм пишу Lo siento, no hago reservas. І такий сумний смайлик. Тому що ми резервації ніколи не робимо. Ми прийшли на сніданок і вже є перша покупочка за сьогодні. І ця дівчинка, яка ми сказала, що ми не робимо резерви, вона все-таки знайшла можливість купити, бачите? Так, все, ми йдемо снідати. Насправді ти вже снідав? Ти вже снідав, і ти вже снідав. Зараз снідати мені. І так, у мене сьогодні такий сніданок. Тут гарбузова така намазочка внизу, трошки оливкової олії і кабачок і баклажан. Просто в мене були тільки запечені овочі. Я якось не підготувалася до сніданку. І молока в мене теж нема, тому в мене вода з лимоном, а матчу буду пити пізніше. Мушу поснідати вдома, тому що починаю курс лікування. У мене тут дуже багато таблетків, і там є антибіотики, які я маю пити 7 днів, тому обов'язково перед ними треба поснідати. Все, я їм, у мене тут робочий телефон. Буду їсти. А, і ще я, можливо, з'їм трошки яблучка. Тоді буде супер.
Ну, вже як є, то дивіться, скільки вітамінів зразу, з самого ранку.
Дуже часто просять щось поміряти, тому що ми не додаємо до фотографій заміри. Але зазвичай, як показує практика, після того, як ми поміряємо, навряд чи вони куплять, так як зараз. У мене ще дитина спала, я вирішила поміряти, але вона не купила. Але зате прилетіла продажа, продала піджачок за 18 євро. Моя ранкова рутина майже закінчується. Треба буде зараз будити свою дитину, зараз майже 10-та. Буду її будити, збирати в садочок. Заведу в садочок, по дорозі ми забираємо Вероніку. І так у нас проходить кожен день. Забираємо Вероніку і ми їдемо працювати. Моя Олівуся буде в садочку. Я ще зараз вам зроблю невеличку розпаковочку з Вінтеду. Замовила собі окуляри, зараз покажу. Поки я чекаю Христю з Олівією, ще продала на 10 євро. Цей комбінезон він на продажі, але так як в нас похолодало, я вирішила його одіти. Така досить стильна, вінтажна річ. І зараз вам хочу дещо показати. Я замовила на Вінтеді, вчора мені прийшла посилочка. У мене скоро день народження, і я вирішила зробити собі такий невеличкий подаруночок. Знайшла на Вінтеді окуляри, які мені дуже сподобались. Гляньте, просто в якому жахливому стані до них чехольчик. Але самі окуляри просто розкішні. Це вінтажні Шанель, приблизно 2000-ні. Ось така, ось така, ось така красота. І жінка додала записку, що вона ці окуляри, це француженка, вона ці окуляри купила 23 роки тому, що ця коробочка, чехол до них в поганому стані, але окуляри вона дуже берегла. І тепер, після того, як вона 23 роки в них акуратненько відходила, моя черга. Ось така красота. Напишіть в коментарях, як вам. Мені насправді дуже-дуже сподобалось. Така унікальненька, вінтажна, цінна річ. А ще насправді дуже вигідно робити подарунки собі чи близьким саме в платформі Vinted, тому що не потрібно виводити гроші звідти з платформи і не потрібно за це сплачувати податки. Помахай привіт! <laughs> Куди ми йдемо? В садочок. І так починається кожен наш ранок. Зараз їдемо по дорозі до нас підсяде Вероніка, Олівусь їй посміхнеться, зрадіє, віддаємо її в садочок і приступаємо до робочого дня.
І так, я вже нарешті спускаюсь. У мене тут ще один пакет відправити і подаруночки, які я вчора запакувала, тому що до кожного пакету ми кладемо невеличкий подарунок. Все, я біжу до сестри і її дитини, доці, і веземо її в садок, а далі вже до роботи. Такий у мене сьогодні outfit.
Добрий ранок!
Давай п'ятечку. А Тьомік дасиш тьотьку? Каже, Оля! Ти така модна, ви сьогодні, у вас вообще сьогодні family look.
Та, у нас family look. Можна і так сказати.
Ти така гарнюся.
О, Імонка.
Все, ми ведемо дитину в садочок. Чао-чао, моя квіточка. І я вже пересідаю наперед. І ми, я не знаю, куди їдемо. Я би, звісно, пішла б пити десь матчу, але зараз запитаю Христі, може ми запаркуємося в центрі і підемо пити собі матчу. <laughs> Я дуже хочу матчі, бо я зранку, так як в мене була мука, я її просто не попила. Як може йти робота без матчі? Не уявляю.
Так, ловіть частинку нашого прекрасного містечка. Ми йдемо на сніданок, вип'ємо матчі. У мене це буде друга матча, тому що я не встигла свою допити вдома. Там гори, там ззаді гори. Тут наша от гордість і фач, моречко, пальмочки, Іспанія. От така от у нас краса. Так, люди, ми прийшли в Чирінгіто, прямо ось, прямо на море. І робочий день почався. Будемо зараз трішки публікувати, працювати, пити матчу і насолоджуватись.
І так, поки ми чекаємо матчу, відкрила робочий телефон і трошки тут погано видно, але вже щось в мене купили. 14 євро.
І запрошують ще знижки, я зараз пороблю знижки і так далі. Так, поки ми сидимо, цікавий факт. Ми сидимо в такому закладі на першій лінії. Ну, тут не найдешевші ціни, так, тут досить такі високі ціни, але, наприклад, от, хотіла вам сказати такий смішний факт. Матча тут коштує 2,90, це трошки менше, ніж 150 гривень, при тому, що я в Україні пила матчу, коли була, за 220, 230 або 180. Тобто з таким видом матча дешевша, ніж в Україні. От така от ти що, як ти прокоментуєш це?
Я не думала. Ми завжди ходимо в інший заклад на матчу, будемо ходити сюди.
Да, там матча 5. Ми вже майже допили, і в мене ще одна продажа. Це жакет за 30 євро. Супер. Ой, чекай, нічого не видно, якщо чесно. Що ми ще робимо? Ми чистимо телефон, бо в нас нема пам'яті, але я побачила щось продане, тому мушу вам показати. О, курточку за 55 євро! Ура!
Іринка, а ну почекай, почекай секунду, а ну передавай привіт нашим підписникам на Ютубі. Ми тут знімаємо відео.
Ми знімаємо влог.
Ні, ми нічого не вставимо, що ти розказувала секретики. Ми зараз тільки оце ти привіталась, ми знімаємо. Так, поки ми тут болтаємо з Іринкою, то що? То Вероніки якась продажа сталась.
Зараз скажу.
Ми просто, Іринка, знімаємо наші продажі за день і чисто наш день робочий.
25 євро.
25 євро продала Вероніка ще піджачок. Ось так. Всім па-па. Сидимо в мене вдома, дивимося якийсь подкаст, відео і публікуємо, підтверджуємо знижки, працюємо.
Коса.
Так, у нас тут, поки ми тут сидимо, ось ще одна продажа. На 30 євро курточку продала.
Чуєш, дивись, ми будемо...
Так, трошки нашої обідньої трапези. Ось вона їжа вегетаріанцям. Ням-ням-ням-ням-ням. Так, ми тут пообідали, набралися енерджі, животики, і йдемо працювати моделями.
Заводька.
<laughs> Сфоткаємо по дві куртки буквально, бо ми вчора відфотографували трошки.
Але треба екшену бракує нашій стрічці.
Приблизно ось такі. Так, ось такі вінтажні шкіряні бомбери. Ще є ось такі.
Так, мені два.
О, ця мені дуже подобається, класно. Фотографуємо і йдемо далі сідати, публікувати, працювати. Buongiorno.
Ось так ми стаємо.
Ось так ми фотографуємо. Зараз знову в мене пам'ять в телефоні закінчиться.
Я?
Yes.
До речі, Христя, завтра перше число, треба починати збирати фактури, щоб подавати наш семестр.
Я знаю. Я знаю. Так, Вероніка своє відпрацювала, свої 4 куртки на 2 аккаунти. My turn, my turn. Фотографія.
<laughs> Ну це хто вже читає?
Якраз от тільки що продажа 35 євро, ось такий прекрасний вінтажний піджачок.
Jacket. Blazer.
Yes. Yes.
Дуже файно.
Все.
Запублікувала шкіряну дуже круту куртку.
Якраз яку зараз відфотографувала.
Так, і прийшло нам сповіщення, що вже щось купили. Так, купили такий піджачок за 16 євро.
Який?
Угу. Це шерстяний, вінтажний, дуже класний червоний піджак за 16 євро продано.
У нас тут процес пакування. Вероніка купили ще один піджачок.
Піджачок за 12 євро.
Ось так. Так, показую вам процес пакування. Це поки все, що в нас купили.
Це десь за 24 години, бо вчора ми десь в такій самій годині пакували.
Так, ми кожен день плюс-мінус отак година четверта-п'ята, перед тим, як Олівію забирати з садочку, пакуємо.
Угу.
Ось такі етикеточки, пакетики.
Такий от процес.
Так.
Тут не все, що сьогодні, є ще дещо з вчора. Дуже мало, але є.
Так.
Сіла на наш любимий диванчик, Христя вже збирається, і ще одна продажа в 10 євро. Це ось такий пояс. Класний. Ми зараз допакуємо, купили ще один піджак і купили ще ремінь. Ми ще посидимо, подивимося, можливо, у нас ще є скільки часу. Ну, хвилин 20-30, може ще щось докуплять. І ми допакуємо.
Так, напакували ось це. Зараз швиденько зберемо і будемо їхати за Олівією в садочок і по дорозі назад відправимо. Ви можете подумати, що це цигани? А ні, це ми.
І ми так виглядаємо кожен божий день. Завжди з такими пакетами бігаємо по місту.
Так, біжимо відправляти. Так, якраз забрали з садочку Олівійку і ще одна продажа. Спідничку таку літню за 9 євро купили. Скажи привіт.
Танцюй, танцюй!
Так, зазвичай після садочку в нас 2 години прогулянки кожен день. І кожного дня я змінюю локації. Ця улюблена. Це взагалі, мені здається, найгарніше місце в нашому місті Кальпе. Але наше Кальпе красиве просто зі всіх сторін.
А пахне як. Так от ми гуляємо з маленькою мавпочкою. Лавакалола, лавакалола. Там Бенідорм і там, здається, вже дощ. А це наше Кальпе.
Море синє.
Угу. Так, все, ми вже прощаємось. <laughs> І так, я вже йду додому. Ми попрощались, зараз близько 6-ї. У мене по планах займатися своїми справами. Я хочу зробити домашнє з англійською, кинути в стірку одяг, трошки щось там організувати в шафі, знаєте, такі особисті справи. І між тим буду щось пробувати публікувати, продавати, подивимося, чи ще щось продам, буду знімати. Таке.
Так, далі в нас день домашній, мама трошки працює, трошки з Олівусею. Такий от бардак в нас на фоні. У нас тут нова розмальовочка від бабусі. Дуже гарно Олівусі, дуже. Ще одна продажа на 34 євро. Я ще буду публікувати, поки ми будемо дивитись серіал.
Ти дивись, який дощ сильний падає.
Так, ми тут з Юрою дивимось серіал. Олівійка наша нарешті заснула, дуже пізно заснула. І в мене тут ще одна покупочка за сьогодні. Буквально ще маю от півгодини до закінчення сьогоднішнього дня на 37,90. Я думаю, що можна порахувати оці три продажі за ніч, щоб якраз були продажі за 24 години. Продали ще платтячко, поки ми спали, піджачок, два піджачки, один за 23, інший за 14.
Всім привіт з наступного дня.
Ми сьогодні хочемо підрахувати, яка вийшла в нас загальна сума продаж за день, і показати вам. Загалом вийшло 425 євро.
Це не супер багато і не мінімально, може бути і менше в день, може бути і більше в день. Це, я б сказала, це от середньо нам вийшло. Але важливо додати, не множте 425 євро на скільки там, на 30 днів і не думайте, що там нам виходить там 12-15 тисяч в місяць, тому що це не так.
Да, це не чистий наш прибуток, ми платимо податки, ми є автоном, ми платимо наші seguridade sociale, ми закупляємо одяг, ми закупляємо пакування, бензин і так далі. Тобто це дуже велику суму ми вкладаємо, щоб вести такий бізнес, і загалом нам лишається не так багато грошей, але це такий нечистий дохід виходить.
Так, це не чистий дохід, от я б теж так додала.
Ну, це ясно, що при кожному бізнесі є свої витрати, але така середня сума приблизно плюс-мінус виходить на день, коли ти прям продаєш цілий день на Vinted.
Коли ти ведеш це як основний свій дохід, як роботу.
Як роботу.
У нас вийшла така сума. Напишіть в коментарях, що ви думаєте. Якщо ви продаєте плюс-мінус в середньому, скільки вам виходить продавати в день або в місяць. Поділіться, нам справді дуже буде цікаво, тому що мене одного разу замотивувала одна британка, яка, коли ми ще тільки мріяли про те, щоб перейти на Vinted як на основний дохід, вона на Депопі продавала на 50 тисяч євро в рік, і я думаю, вау. Так, я була дуже, дуже прямо здивована такій сумі.
Да, воно здається таке щось дуже багато, дуже класно, але насправді це дуже реально, коли ти просто присвячуєш тому свій день, кожен день, і це тобі виходить як звичайна твоя робота. І що ми хочемо сказати, що нас мотивує, це те, що звичайна зарплата іспанська, так, мінімальна, напевно. Ми дивились мінімальна середня, але просто така сума, яку нам сказав GPT середню, зарплати ми не чули ні в кого серед наших знайомих, тому візьмемо, ну, 1200, 1600, це в день нехай 50-60 євро виходить.
200 1600, я думаю.
І просто, коли ти аналізуєш, ти можеш сидіти вдома, якось планувати свій день, графік з Vinted, це дуже класно і зручно. І просто, як ми собі вважаємо, нам немає потреби йти на офіційну роботу, шукати, де працювати, працювати на когось, а помаленьку будувати свій бізнес.
Так, і ще що важливо, коли ти будуєш свій бізнес, ви ростете. От зараз ми завели YouTube канал, в нас появились ви, тобто ви можете собі самі придумувати, як рости, як розвиватися. А зазвичай Іспанія країна, де ми могли піти кудись в сферу обслуговування або в якусь мобілярію, ну, те, що нам не дуже подобається. Тому ми обрали для себе такий шлях, і мені здається, це ідеально якось підлаштувалось, ми підлаштували роботу під наше життя, і Ось що в нас вийшло. Ми вирішили з вами поділитись. Напишіть, що ви думаєте, як вам це відео, тому що воно зайняло нам набагато більше часу, ніж наші оце відеоболтушки.
І теж хочу сказати, що ми тільки починаємо рости. Тобто ми ще дуже на низькому насправді рівні, ви можете вибудувати з Vinted набагато більшу імперію, набагато більший бізнес. Ми реально лише маленькі початківці, які по факту працюємо з маленької кімнати в Христі в орендованій квартирі.
І тільки мріємо про те, щоб у нас була студія, де ми можемо розкластись, де ми можемо завести собі 10 аккаунтів, продавати на різних платформах.
І тільки так, людей, які нам допомагають. Розумієте, це можна розвивати настільки потужно, що це наш майбутній план.
Так, ну ми б хотіли заробляти по 10 тисяч євро. Я думаю, нам би цього було достатньо чистими.
Чесно, чесно.
Так.
Враховуючи податки, нам треба буде ще дуже багато працювати.
Ось така от історія. Напишіть, як вам це відео. Я сподіваюся, вам сподобалось, бо насправді ми дуже старалися. Трушне, живе.
Дякую.
Дякуємо вам за перегляд. Гарного вам дня. Ставте нам лайки, обов'язково пишіть коментарі. Ми читаємо і відповідаємо на всі коментарі і дуже цінуємо кожного нового підписника.
У нас вже майже 200. Може вже буде, якщо ми запублікуємо це відео, може вже буде 200.
Я в шоці. Ми тільки почали коли? На початку літа.
4 місяці тому.
Так. Дякуємо за перегляд. Всім па-па!